Вітаю всіх із сьогоднішнім святом, Різдвом Пресвятої Богородиці, або, як ще по-іншому називають у народі, Другою Пречистою. Це одне із дванадцятидесятих релігійних свят, яке відзначається церквою. А ім'я Богородиці також пов'язане із такими відомими нам квітами, які являються символом України, як чорнобривці. І ще по-іншому їх називають у народі золотом Діви Марії. Про чорнобривці, так як вони дуже популярні в Україні, напевно, нема такого квітника, нема такого городу, де б не було, не було чорнобривців посіяних, різноманітних, різних видів. Складено багато пісень і багато легенд. І одна з цих легенд говорить про те, що коли Йосип Обручник із Дівою Марією втікали до Єгипту, їх переслідувала банда злочинців, які хотіли поживитися, думаючи, що в гаманці цих людей є золоті монети. І ось коли вони наздогнали цю пару людей, відібрали гаманець чи торбинку, де, як вони думали, що є золоті монети, і з цієї сховки, з гаманця посипалися чорнобривці. І так багато ікон намальованих Діва Марія в обрамленні чорнобривців. Отож, по-іншому називають чорнобривці золото Діви Марії. Також і інші легенди є. І в одній із них також говориться, що на Україну часто дуже нападали чужинці, бо вона була ласим шматочком, і народ працьовитий, і землі родючі. І от одного разу напали чужинці, а в матері були невеличкі хлопчики, і їх, звичайно, могли забрати ці чужинці у полон. Тоді мати звернулася до чаклунки, щоб та перетворила їх в квіти. І чаклунка перетворила їх у чорнобривці.
Чорнобривці дуже популярні в українських землях, але походять вони з Америки і завезені до Європи десь в шістнадцятому столітті, вже після того, коли Колумб відкрив Америку. Популярні чорнобривці, тому що цвітуть рясно, відлякують шкідників, їх використовують в народній медицині і також використовують як барвники, і також роблять ліки з них і для очей, для поліпшення зору, завдяки тому, що в них великий вміст такого, такої речовини, як лютеїн. А латинською назвою чорнобривці називаються тагете, тагетес, не знаю, де наголос, вибачте, де правильно. Це латинська назва, і пішла вона від імені онука римського бога Юпітера, якого звали Тагесом. Чай з чорнобривців народна медицина рекомендує використовувати при, для зміцнення імунітету. Також такий чай допоможе при стресах, заспокоює нервову систему, полегшує запалення підшлункової залози та взагалі для травлення, рекомендується для поліпшення травлення і також для загоєння ран. А ще народні цілителі кажуть, що чорнобривці здатні відновити і поліпшити зір. А для цього досить лише три сирі чи сухі квіточки запарити склянкою двістоп'ятдесятиграмовою окропу, настояти п'ятнадцять хвилин і потім додати чай, в цей чай мед або лимон, чи й те і інше, і смакувати таким чаєм. Дехто для лікування цілі чорнобривці засушує, але вони довше сохнуть, а дехто просто самі листочки, відламуючи чашечку, до якої ці листочки прикріплені. Ось такий вигляд листочків, звичайно, вони сохнуть швидше. І ще також народні цілителі кажуть, що найбільш кориснішими є чорнобривці із темним забарвленням. Чим темніше забарвлення, тим корисніший напій чи настоянка з цих квітів.
А я вийшла на грядку свою з чорнобривців для того, щоб і нарвати сьогодні чорнобривців, і висушити, а частину зроблю настоянку на олії, яка також, як стверджують народні цілителі, здатна поліпшити зір, бо в ній дуже багато лютену. А кажуть, що щоб поповнити добову дозу лютену, а він нашим організмом не виробляється, потрібно з'їсти два з половиною кілограми моркви. І для цього потрібно випити всього чайну ложку масляної настойки чорнобривців. А для цієї настоянки обриваються листочки з темних чорнобривців, як я вже показала, ось такі. Ну, зараз нарву цілих і заберу до хати, в хаті повідриваю. І набирається половина банки цих листочків і доливається доверху олією. Олію можна брати кукурудзяну, а можна брати оливкову, якщо можете її купити і впевнені в тому, що, що вона чисто оливкова, а не з якимись домішками. Бо кажуть, що ляну не, не, не варто брати, тому що вона дуже швидко гіркне, дуже швидко псується. І долити, наприклад, пів, півлітрової банки листочків з чорнобривців і долити доверху олією. Потім вісім годин ця настоянка постоїть і поставити її на водяну баню. На водяній бані така настоянка має побути двадцять п'ять-тридцять хвилин, а тоді в темній посудині поставити в темне місце. А через три тижні відфільтрувати і мати собі таку настоянку, яку можна вживати щодня по чайній ложці або навіть по пів чайної ложки. І в цій чайній ложці буде достатньо лютену для того, щоб поліпшити наш зір. Скажу правду, що не пробувала такого засобу для поліпшення зору. Ну, але тепер настав такий період вже в моєму житті, що потрібно і такий засіб спробувати. Тож буду обривати ці красиві квіточки-жаринки, які є окрасою кожного квітника, кожного городу, де вони посіяні, не тільки окрасою, а ще й відлякують шкідників від наших якихось інших рослин. І навіть коли їх прикопати подрібненими в ґрунт, то вони допомагають ґрунту стати рихлішим. Ось такі вони, наші чорнобривці, улюблені наші квіти.
А вам дякую всім за увагу. І ще окрема подяка дівчатам, котрі мені вислали ці чорнобривці. Я вже не пам'ятаю, чи я замовляла Наталії всім про все, чи в котроїсь з інших дівчат. Але ось такі різноманітні, різні-різні. Ще не всі, бо ще на подвір'ї є частину висаджених на квітнику. Ці ще інші. А всім бажаю доброго здоров'я, дякую за увагу. Дякую, що були зі мною протягом цієї розповіді про чорнобривці і їх використання в народній медицині. І згадую, що це був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. І, як завжди, кажу, до зустрічі.